Та насправді наша організація вже багато, багато років а, слідкує за проектами, які є шкідливими для навколишнього середовища, які порушують міжнародні зобов'язання України, і ми намагаємося тестувати ті всі міжнародні інструменти, конвенції, ем, протоколи, які, стороною яких є Україна, для того, щоб перевірити, наскільки міжнародне право працює, тому що Україна доєдналася до величезної кількості міжнародних угод, напевно, всі можливі, які тільки є стороною є Україна. Як же ж вона виконує ці, ці угоди, це, звичайно, питання. І, і багато є випадків, коли ці угоди порушуються, тому ми намагаємося звертатися до відповідних органів, діяльність яких є передбачена в тих чи інших міжнародних конвенціях, і привертати увагу міжнародної спільноти, коли заходи на національному рівні або є неефективні, або, або тривають і не приносять жодного результату, або також і комбінуємо, звичайно, і звернення до національних судів, також і зверненнями до різного роду міжнародних органів. Зокрема, тут цікаво в контексті даної проблеми поговорити про, про те, як Україна через реалізацію таких проєктів виконує конвенцію, Бернську конвенцію, яка ще вступила в силу ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Це конвенція про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі. В рамках цієї конвенції Україна почала створювати, виділяти об'єкти і території смарагдової мережі. На жаль, не дуже далеко ми зайшли в цьому плані, тому що ще треба би було прийняти відповідне законодавство про території та об'єкти смарагдової мережі, але розуміємо, що на сьогодні і Верховна Рада, яка лобіює інтереси бізнесу, і бізнес дуже активно включилися в цей процес і вже багато років протидіють прийняттю відповідно законопроекту про об'єкти смарагдової мережі, що би дозволило на нам більш ефективно на національному рівні захищати ці такі цінні території, про які, задля збереження яких і було, власне, і розроблено цю Бернську конвенцію. Отож, коли, коли виникла, виникла загроза для полонини Боржава через спорудження вітро, об'єктів вітроенергетики, українська громадськість, зокрема Українська природоохоронна група, звернулася до Бернської конвенції. В Бернській конвенції є функціонує такий постійний комітет Бернської конвенції, який відповідає за здійснення нагляду за застосуванням Бернської конвенції. І до, до цього комітету вже, вже роками звертається різного роду і громадськість, громадські організації у випадках, коли є загрози для, для об'єктів таких цінних для міграції, цінних для збереження видів флори та фауни, що охороняються Бернською конвенцією.
І оце вже не перша справа, яка надійшла до цього постійного комітету з України. Власне, було відповідно скаргу подано про те, що є загроза велика для, для об'єкту смарагдової мережі Полонина Боржава від загрози від спорудження там великої кількості вітряків. От і що можна би було очікувати взагалі від цього постійного комітету Бернської конвенції? В основному, що, що він робить, це він здійснює, може надавати, розглядаючи ту чи іншу справу, надавати рекомендації сторонам конвенції стосовно тих заходів, які необхідно вжити для досягнення цілей цієї конвенції. Також дають рекомендації також і іншого плану державі, але це тільки, тільки рекомендації. Також цей комітет може ініціювати здійснення виїзду на місце, так званий on, on the spot appraisals, або також і може рекомендувати і організувати так звану advisory mission, тобто це таку якби порадницьку, порадницьку місію відвідування того чи іншого місця, аналіз документів і так далі щодо тих справ, які надходять до цього, до цього постійного комітету. Також щороку, як і заявники, так і уряд повинен звітуватися до комітету, коли відкрита справа, про те, що було зроблено для того, щоб адресувати ті проблеми і якось на них відповісти, з якими звернулися заявники. От і по українській справі також було здійснено, було винесено рекомендації постійним комітетом Бернської конвенції. Постійний комітет наразі нашу справу поставив якби на паузу через те, що ніякої реалізації, ніякої здійснення діяльності не ведеться. Тому, тому нашу справу поки що призупинили, але є вже певні рекомендації щодо того, що робити з такими проектами, яким, які запобіжники повинна вживати держава для того, щоб не допустити порушення вимог Бернської конвенції, аби не допустити власне знищення тих видів і середовищ існування, задля яких було розроблено Бернську конвенцію. І, власне, в тих всіх рекомендаціях, які і по Україні були розроблені постійним комітетом, і які були розроблені по іншим країнам, які також зверталися, в яких також відбувалося будівництво різного роду вітряків на, на об'єктах смарагдової мережі, об'єктах Натура дві тисячі, це, ну, в першу чергу, ефективне використання тих запобіжників для таких об'єктів. Серед таких запобіжників, власне, і виокремлено, про те, що говорила пані Оксана на початку, це є стратегічна екологічна оцінка на самому ранньому етапі, потім оцінка впливу на довкілля, яка має відбуватися з дотриманням методик, які є загально прийняті і які можуть попередити або зменшити вплив на навколишнє середовище від реалізації тих чи інших проектів. Також і нам рекомендували прийняти відповідне законодавство для того, щоб статус цих об'єктів юридично закріпити. Також Україні у дві тисячі двадцять першому році цими рекомендаціями номер дві тисячі тринадцять також рекомендовано все-таки скасувати плани по розвитку оцього вітрового, вітрового проекту на полонині Боржава. І також рекомендовано, якщо не буде скасовано ці плани, повторити оцінку впливу на довкілля, використовуючи сучасні методики із залученням всіх зацікавлених сторін для того, щоб все-таки провести дійсно якісну оцінку впливу на довкілля, бо вони розуміли, що оцінка впливу на довкілля і громадськість це доносила, була проведена неналежним чином. Також Україні було рекомендовано, щоб ми розробили так звані такі opportunity maps, тобто карти можливостей, де можна розвивати вітроенергетику, бо розуміємо, що розвивати альтернативні джерела енергетики нам потрібно критично важливо, і це зараз є також і пріоритетом в Європейському Союзі. От, але, власне, таку карту розробити, щоб потім не було претензій про те, що ем, і інвестори потім не зверталися проти України в різні міжнародні арбітражі і трибунали, ем, вимагаючи компенсації своїх видатків, витрат на, на, на ту документацію, яку вони проводили. Тобто таку карту розробити. Ем, Також інші заходи були України рекомендовано розробити і відповідне законодавство. І, власне, що відповідне законодавство Україна мусить розробити також, оскільки в нас, як член Європейського Союзу, ми мусимо апроксимувати директиви відповідні Європейського Союзу, а ці директиви, вони базуються на положеннях також і Бернської конвенції. І в цій сфері в Україні є дуже великий такий gap, нуль, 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 великий нам поставила Європейська комісія, тому що директиви в сфері біорізноманіття ми ніяк нам не вдалося апроксимувати протягом цих років, що ми виконуємо угоду про асоціацію, і без внесення відповідних змін до законодавства, без розробки законодавства і прийняття його про, про існування об'єктів Натура дві тисячі, які будуть охоплювати в нас об'єкти смарагдової мережі, ми не зможемо стати повноправним членом Європейського Союзу. І, звичайно, що думаю, що цією діяльністю дуже активно мало би найближчі, найближчі навіть тижні, місяці зайнятися і парламент України, і Міндовкілля. От, але якщо в загальному сказати, то в принципі, дивлячись навіть на інші справи, які були набагато раніше попали до постійного комітету Бернської конвенції, які також стосувалися вітряків, розуміємо, що цей комітет, на жаль, не може зупинити імплементацію проєктів, які стосується вітряків. Навіть були кейси, пов'язані з будівництвом вітряків в Болгарії, в Норвегії, Фінляндії, в Греції, де виносилися навіть рішення Суду Європейського Союзу про порушення директив тими чи іншими країнами, зокрема про відсутність оцінки впливу на довкілля, про неналежну оцінку таких, таких проєктів на території Натура, Натура дві тисячі. Але вітряки стоять, вітряки функціонують. Звичайно, що проводяться різні заходи для того, щоб пом'якшити вплив таких об'єктів на навколишнє середовище, але випадків, випадків, коли через, власне, такі, такі рекомендації Бернського комітету уряд дійсно прислухається, призупиняє ті чи інші проекти, майже немає. Тому треба розуміти, що ем, такі міжнародні інституції не завжди є ефективні. Вони, звичайно, є дуже важливими, тому що вони дають дороговказ для парламенту, для, для уряду, в тому числі і для інвесторів, що десь можуть бути проблеми, і не завжди їм вдасться реалізувати свій проект і потім його ем, ем, активно впроваджувати. Але важливо, та, важливо розуміти, що ем, в першу чергу нам зараз на сьогодні для України потрібно відповідне законодавство розробити, відповідно покращувати процедури оцінки впливу на довкілля, покращувати методики оцінки тих чи інших видів діяльності на довкілля, також і розвивати і судову, судову практику, і не забувати про, про національні суди. Думаю, що пані Наталя про це також більш детальніше розкаже. От, тому роботи в нас є дуже багато, і будемо також, сподіваємося, та, що, власне, через активну позицію громадськості, через систематичне інформування Бернського комітету, а не, а не, скажімо так, відкладення справи після того, як її, її закинули, треба обов'язково систематично інформувати і розказувати, що відбувається, то, тоді комітет буде якимось більш-менш чином реагувати, призначати візити, навіть якісь онлайн-судові засідання робити, але треба бути, бути проактивним і, власне, інформувати постійно і доносити свою позицію до Бернського комітету. Згодом, сподіваємося, нам будуть також доступні інституції Європейського Союзу, зокрема і Суд Європейського Союзу, в якого є досить велика практика по, по таких проектах, і який вказує державам, потім їх штрафує на великі суми у випадку, якщо держава не дотримується положень директив, не імплементують їх в своє, своє законодавство і також приймають рішення, які суперечать директивам про Європейського Союзу, про Натуру дві тисячі. Також це потім дуже серйозно б'є по кишені, по кишені держави. Поки ми ще не почали використовувати ці інституції Європейського Союзу, тому використовуємо ті інструменти, які маємо для того, щоб доносити, власне, свою позицію, необхідність захистити ту природу, яка в нас сьогодні ще збереглася. Дякую.
Пані Олю, У мене дуже вам дякую, і у мене ще такі два уточнюючі питання. Чи можете ви а, так коротко пояснити тим, хто нас зараз дивиться, про а, вдосконалення саме і там прийняття саме якого законодавства йде мова? І ще одне таке питання, а, що от якщо, ну, виходячи з цих історій, що навіть інколи і в Європі вітряки будуються там, де вони, ну, не мали б бути, то от від чого все ж таки залежить? Можливо, ключову роль грають саме громади, саме люди на місцях, от які ваші рекомендації? І от ці два питання, будь ласка, прокоментуйте, а потім пані Катерина Полянська, можливо, ще доповнить.
Дякую. Так, най-, найважливіший закон, як я вже згадала, це що треба прийняти для того, щоб імплементувати дві директиви Європейського Союзу про середовище для, для птахів, для, ем, е, для флори і фауни. Це є, м, е, це є закон про території смарагдової мережі, тому що, е, в цьому законі має бути прописано, ем, е, статус, е, таких територій, ем, які, е, будуть трансформовані потім і в Натура, м, в Натура дві тисячі, тому що в Європейському Союзі в країни, е, такі як ми, спочатку розроблялися території смарагдової мережі, бо вони були сторонами Бернської конвенції. Потім, коли ці країни стали членами Європейського Союзу і апроксимували своє законодавство, ем, е, європе-, європейське законодавство вже говорить про території Натура дві тисячі. Тому наші об'єкти смарагдової мережі будуть трансформовані в об'єкти Натура дві тисячі. Треба відповідне законодавство прийняти, ем, оскільки це є трошки інші об'єкти, не ті, які є об'єктами, які ми звикли вважати об'єктами природно-заповідного фонду, чи нацпарки, чи біосферні заповідники, вони будуть мати, е, такий свій певний особливий статус. І також цей закон мав би передбачати і у відповідності до, м, директив Європейського Союзу особливу процедуру, о-, окрему процедуру оцінки впливу, ем, на ці об'єкти від, е, такої планованої діяльності, як, наприклад, там чи гірськолижний курорт, е, чи, чи вітряки, чи спорудження якогось заводу, чи видобування корисних копалин. Е, от, тому, е, ця процедура в нас, власне, вона є дуже важливою і таким на сьогодні, е, наш, м, н-, таким на, е, наріжним каменем спотикання при, е, лобіюванні і адвокатуванні прийняття цього пр-, е, проекту закону у Верховній Раді, бо депутати і бізнес не хочуть чергової дозвільної процедури, вони вважають, що це, м, е, примхи громадськості і це є додаткова можливість громадськості призупинити ту чи іншу діяльність. Але така оцінка має бути проведена, і, власне, е, Суд Європейського Союзу в одній справі з вітряками, наприклад, тій же Болгарії, які побудовані на березі Чорного моря, декілька фірм, велика кількість вітряків. Також і справа була цікава в Греції. В Греції взагалі суд, суд Європейського Союзу сказав Греції минулого року демонтувати ті вітряки, оскільки вони були встановлені взагалі без будь-якої оцінки впливу на навколишнє середовище. Також і в Болгарії вітряки далі працюють, але також є рішення Європейського суду Європейського Союзу про те, що вони були побудовані без належної оцінки впливу на навколишнє середовище, без кумулятивної оцінки, бо було декілька компаній, декілька груп вітряків, але вони всі в одному місці, і всі якраз торкаються дуже важливого шляху міграційного багатьох видів птахів, Віа Понта він називається. От, і також були також рекомендації переглянути можливість подальшої експлуатації цих, цих вітряків. Тому законодавство є дуже, дуже важливо в даному випадку. І що ще важливо, відповідаючи на ваше друге питання, це, це дійсно і активність громади, зґрунтованість, і використання тих інструментів, таких проактивних, які в нас є на сьогодні. Це стратегічна екологічна оцінка і оцінка впливу на довкілля. І якщо громаду не чують, якщо обґрунтовані коментарі не, не враховують, якщо низькі звіти з О В Д чи низькі звіти стратегічної екологічної оцінки, низька, низька якість планів і програм, документів державного планування, чи ті ж детальні плани, чи генплани, звичайно, що треба писати свої коментарі, якщо не чують, звертатися до суду, піднімати громадську думку. І тільки в тих місцях, де є активна громада, от по наших кейсах бачимо, нашої організації, вдається досягти якихось позитивних результатів. Навіть теж не будівництво на полонині Боржава вітряків Атлас Воловець Енерджі вже, вже стільки років, як на мене, це також є дуже важливий результат, власне, і об'єднання сил громадськими організаціями, місцевої громадськості, донесення цього питання на вищі, на вищі рівні. Оце, оце є, власне, ключем до, до успіху.